Доброго ранку, дітки! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Олег Буцень. Маленькі помічниці. Оля й Ліда гуляли у дворі. Побачила Оля, як Петрик допомагає своїй мамі розвішувати білизну на мотузці. І сказала подрузі: "І я сьогодні мамі допомагала". "І я теж", відповіла Ліда. "Що ж ти робила?" "Тарілки витирала, і ложки, і виделки. А я черевики почистила". "Мамині?" – спитала Оля. "Ні, свої". "Хіба ж це допомога мамі?" – засміялася Оля. "Ти ж їх собі почистила". "Ну то й що? Зате в мами сьогодні буде менше роботи", – сказала Ліда. Так чи не так? Дітки, а ви як думаєте? Правильно, так. Ліда мамі допомогла. До побачення, до нових зустрічей!